Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі в Христі! Маємо сьогодні вже восьмий день Великого посту, середа. І Ісус в Євангелії критикує людей за те, що вони шукають тільки знаку, хочуть якогось знамення побачити. Знаєте, і народжується в мене таке запитання, чи я шукаю того, що зробить Бог, чи я шукаю самого Бога? Я думаю, що, можливо, хтось мав у житті такий досвід пережити, коли якісь знайомі люди, хтось інший тримається біля тебе, або так, може, навіть виражає таку дружбу з тобою, або так якось старається підтримувати якісь такі контакти, спілкуватися. А пізніше, через деякий час, взнається, що ця людина трималася біля мене не з огляду на мене, а з огляду на те, що я міг щось тій людині давати. Або якісь фінанси, або щось міг зробити, або та людина постійно щось просить, щоб я їй допоміг. Да? Тобто, що людина тільки е, була біля мене, бо я щось можу її допомогти в чомусь. І трошки може так розчаровуватись. І тут я думаю, чи якось Богові теж ми не, не робимо якоїсь прикрості, коли ми тільки хочемо бути біля Нього не з огляду на Нього самого, а тільки з огляду на те, що Боже, щось мені дай, щось мені зроби і так далі. І тільки я заради цього можу бути біля тебе, коли ти мені щось будеш давати. Чи я хочу бути біля Бога, хочу бути з Ним, чи я просто шукаю тільки от того, що мені Господь може зробити. Використати, можна сказати, Його. Де я можу бути найближче? Біля Бога, прийти на Його зустріч, прийти до Нього. Це Євхаристія. Не просто помолитися, не просто почути Слово, але й прийняти Бога до свого серця.
Заохочую. Заохочую, щоб в цьому Великому пості знайти якомога більше часу, щоб дійсно прийти на Євхаристію. Це найбільша наша зустріч і прийняття Ісуса до свого серця. Виразити те, що ми не просто шукаємо тільки якогось знаку від Бога, не тільки хочемо його використати, а хочемо бути з Ним. Хочемо бути в Його присутності. До наступної зустрічі. Ну і дякую за сьогодні.